Не на папері, а в дії голові обласної державної адміністрації демонструють виконання програми розвитку в Голованівському районі. Молдовська сільська лікарська амбулаторія. На її ремонт витратили вісімдесят одну тисячу гривень. Тут п'ять ліжкомісць, сім працівників, мають і власну лабораторію.
Клінічні аналізи ми практично всі робимо тут. Біохімію, глюкозу, холестерин ми робимо.
Амбулаторія слідкуватиме за здоров'ям не тільки жителів Молдовки. Заклад обслуговуватиме людей ще з чотирьох навколишніх сіл. Вирішилась уже і проблема сполучення. Сільрада отримала в користування власний транспорт.
Ми дуже вдячні, що нам відкрили цю амбулаторію, дуже вдячні за рейсовий автобус, що відкривають, дуже вдячні цій нашій владі.
двадцять шість дитячих майданчиків на двадцять чотири сільради. Такого результату в районі досягли за кілька років. Черговий відкрили біля Роздольської школи. У цьому ж приміщенні розташувався й дитсадок. Загалом це майже сорок дітей.
Буде класно, можна буде щось там з малими гратися або ще щось.
До глибокого вечора. Тут дітки ось на цьому майданчику. І вже мені доводиться казати, що дітки, йдіть вже додому, бо зараз буде темно вже. Дуже діти задоволені.
У центральній райлікарні показують відремонтований корпус, у якому кілька відділень. На зовнішні роботи і внутрішнє облаштування витратили близько мільйона гривень. А віднедавна, завдяки котлам на альтернативному паливі, тут стало ще й помітно тепліше. Лікуватися й народжувати сюди їдуть із навколишніх районів. У мешканки Петербурга Олени Запорощук тут лежить батько. Жінка вдячна за комфортні умови і професіоналізм тутешнього хірурга.
Я ему очень признательно благодарна за тот теплый прием, который он оказал моему старенькому отцу. И я бы была очень рада, если бы вы его как-то поощрили.
А це вже Межирічка. Біля місцевої школи, де навчається сто дітей, встановили дванадцять спортивних приладів. Загалом майданчик обійшовся у сорок дві тисячі гривень. Це гроші району.
Є дуже важливі соціальні ініціативи президента України, які направлені, направлені на вас. Я звертаюся саме до дітей, які насамперед направлені на те, щоб у вас була можливість навчатись в гарних приміщеннях. І влада, ми влада, маємо робити все для того, щоб там було тепло, там було затишно, щоб у дітей від молодшого віку до старшого була можливість займатися спортом, щоб виросли здорові.
Після соціальної – економічна складова програми «Центральний регіон Голованівщини». Товариство К Л К тут переробляють і зберігають зернові, роблять соняшникову олію. Нині працює близько сорока людей, в планах ще тридцять. К Л К є автономним в енергозабезпеченні. З відходів виробництва отримують паливо. Наразі придбали ще один гранулятор ціною один мільйон двісті тисяч. Це ще плюс п'ятнадцять тисяч тонн пілетів на рік.
На двух грануляторах будем производить тридцать тысяч тонн пеллеты в год. Опять же, это дает нам возможность развивать вот эти э, ну, энергопроекты, которые для того, чтобы мы не зависели от поставщиков топлива.
Ще один промисловий гігант району – товариство «Відродження». Сьогодні тут урочиста подія, дали старт будівництву елеватора на п'ятдесят тисяч тонн. Це дозволить безперебійно працювати і збільшити кількість робочих місць. Капсулу в символічний камінь опускають очільники області, району і підприємства.
Хочу только выразить благодарность за всестороннюю поддержку во всех наших начинаниях и во всех наших планах. Потому что если мы будем все вместе двигаться вперед, мы построим нормальное государство.
По обіді на колегії вирішували, наскільки якісно реалізовано в районі програму розвитку, а поруч із нею соцініціативи президента. Олександр Яровий детально прозвітував про зроблене, озвучив найближчі плани. І хоч в цілому отримав схвалення, зауваження теж були. Налагодити роботу вітамінного заводу, відродити тваринництво, підприємства харчової переробки, подумати про нові інвестпроекти. Зрештою, програму район захистив на чотири.
За багато років накопилось дуже багато роботи, яку потрібно робити. І всю її не фізично неможливо виконати ні за два, ні за три, ні навіть за п'ять років. І весь час потрібно щось докладати, докладати. Безумовно, маючи необмежений фінансовий ресурс, можна одночасно зробити в окремо взятому місці як стовідсоткове виконання. Це, мабуть, буде п'ятірка або навіть п'ятірка з плюсом. Багато що зроблено в соціальній сфері, менше в економіці, тому є за що сказати добре. Але поки що добре. Я думаю, що це більш ніж чудово результат роботи, і по-справжньому район дійсно сьогодні виділяється в гарну, в гарну сторону.
Анастасія Мусатенко, Анатолій Басистий. День за днем.